Доброго дня! Урок номер один. Тема «Предмети та одиниці лічби». Числа, які використовують для лічби предметів, називаються натуральними. Предмети починають лічити з одного, тому одиницю вважають найменшим натуральним числом. Найбільшого натурального числа не існує, бо яким би великим не було число, завжди можна додати до нього одиницю і записати наступне натуральне число. Ряд натуральних чисел записується так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і так далі. Три крапки показують, що натуральних чисел можна записати як завгодно багато. Коли предметів немає, то це виражають числом нуль. Число нуль не є натуральним числом. Певні знаки, за допомогою яких записують числа, називаються цифрами. Цифр є десять. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і нуль. Цифри ще називають числовим алфавітом, за аналогією буквеного алфавіту, за допомогою якого складають слова. Цей числовий алфавіт потрапив до Європи з арабських країн, тому його цифри називають арабськими. Правила, за допомогою яких утворюють числа, називають системою числення або нумерацією. Ви вже знаєте, що в системі числення, якою ми користуємося, десять одиниць утворюють десяток, десять десятків утворюють сотню, десять сотень – тисячу і так далі. Тому систему числення називають десятковою. Десяткова система числення є позиційною. Якщо змінити позицію цифри у записі числа, то число зміниться. Наприклад, якщо в числі двісті вісімдесят один цифри два і один поміняти місцями, то отримаємо зовсім інше число – сто вісімдесят два. Натуральні числа, записані однією цифрою, називаються одноцифровими, двома цифрами – двоцифровими, трьома цифрами – трицифровими і так далі. Взагалі в математиці всі числа, крім одноцифрових, називають багатоцифровими. Легко прочитати, наприклад, трицифрове число сто вісімдесят два. Набагато складніше читати багатоцифрові числа.
Задача номер один. Прочитати число, яке записане за допомогою цифр один, сім, два, п'ять, дев'ять, дев'ять, дев'ять. У запису числа є класи. Деякі класи ви вже знаєте. Це клас одиниць, клас тисяч, клас мільйонів. За класом мільйонів йде клас мільярдів, трильйонів, квадрильйонів, квінтильйонів і так далі. Для практичних потреб досить знати перші п'ять класів. В кожному класі по три розряди. Розряд одиниць цього класу, розряд десятків цього класу, розряд його сотень. Запам'ятайте, щоб прочитати багатоцифрове число, треба перше. Розбити запис числа на класи по три цифри в кожному, справа наліво. Друге. Назвати наявні класи, починаючи з класу одиниць. Третє. Починаючи з найстаршого розряду, прочитати числа, що містяться в кожному класі, разом із назвою класу, крім назви класу одиниць. Отже, якщо ви зрозуміли пояснення вчителя, дане число правильно прочитати так. один мільйон сімсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Задача номер два. Прочитати число, яке утворене за допомогою цифр три, нуль, нуль, три, нуль, три, нуль, три, нуль, нуль. Правильно це число прочитати так. три мільярди, три мільйони, тридцять тисяч, триста. Задача номер три. Запишіть числа. Перше. п'ятдесят дві тисячі чотириста тридцять п'ять. Друге. чотири мільйони чотириста десять тисяч п'ятсот шістдесят один. Третє. шістнадцять мільйонів двадцять вісім тисяч двісті тридцять вісім. Четверте. сімсот мільйонів сімдесят тисяч сім. П'яте. дванадцять мільярдів дванадцять тисяч дванадцять. І шосте. п'ятдесят два мільйони п'ятдесят дві тисячі. Якщо ви правильно зрозуміли пояснення вчителя, правильною, правильною відповіддю до задачі буде така.
У десятковій системі числення кожне натуральне число можна записати у вигляді розрядних доданків. Наприклад, число дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч складається з двох тисяч дев'яти сотень, п'яти десятків, вісьми одиниць. Тому у вигляді розрядних доданків це число треба записати так. два помножити на тисячу, додати дев'ять, помножити на сто, додати п'ять, помножити на десять, додати вісім, помножити на один. Задача номер чотири. Записати у вигляді суми розрядних доданків наступні числа. Перше – п'ятсот сорок три. Друге – двісті сім. Третє – сім тисяч дев'ятнадцять. Четверте – чотири мільйони сімсот п'ятдесят чотири тисячі два. П'яте – сорок вісім мільйонів дванадцять тисяч п'ятсот чотирнадцять. І шосте – три мільярди три мільйони тридцять тисяч триста. Якщо ви зрозуміли матеріал, який пояснював вчитель, правильною відповіддю до цієї задачі буде така відповідь. Задача номер п'ять. Записати усі трицифрові числа, для запису яких використовуються цифри. Перше – три, чотири, шість. Друге – чотири, сім, нуль. Цифри не можуть повторюватися. Отже, правильною відповіддю до цієї задачі буде така відповідь. Перше. За допомогою цифр три, чотири, шість можна утворити шість натуральних чисел. триста сорок шість, триста шістдесят чотири, чотириста тридцять шість, чотириста шістдесят три, шістсот тридцять чотири, шістсот сорок три. Друге. За допомогою цифр чотири, сім і нуль можна утворити чотири натуральних числа чотириста сімдесят, чотириста сім, сімсот чотири, сімсот сорок. Урок закінчено. До зустрічі!